Неймовірно відбувається. Сьогодні Єврокомісія оголошує про те, що запускає проект міжнародний, який називається «Стіна дронів». Не просто міжнародний, а це проект оборонний, спрямований якраз на ліквідацію, нівелювання загроз з боку Російської Федерації в плані порушення повітряного простору. Значить, що відбувається сьогодні? Онлайн засідання за участі Естонії, Латвії, Литви, Фінляндії, Польщі, Румунії і, що найцікавіше, Болгарії. Ну і також там буде присутня Україна. Консультації за участі цих країн переростуть зрештою, це вже конкретний анонс від президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, переростуть у конкретні варіанти фінансування. Тобто, якщо таке, така заява робиться, це означає, що рішення всі ухвалені. Стіна дронів запрацює із першого жовтня. першого жовтня з'явиться бюджет, фактично, розподілення грошей із бюджету Європейської комісії, тобто бюджет на оборону з Європейської комісії. Коли ви таке бачили? Вітаю Кремль, вітаю Російську Федерацію і вітаю, власне, особисто Путіна, який змушує просто так європейців витрачати ще більше грошей на оборону при абсолютному їхньому небажанні це робити. Тому це зрушення надзвичайне. Причому от Польща, яку я назвав, вона взагалі іде далі. Сьогодні у нас газета «Виборча» виходить з цікавою інформацією про те, що зараз активно працює комісія, яка добивається від уряду своєї країни використання засобів П П О за межами кордонів Республіки Польща. Це стосуватиметься, очевидно, не лише дронів, а стосуватиметься також і ракет. Це історія, про яку Україна говорить понад три з половиною роки, що загрози з повітря, які наближаються до кордонів НАТО, можуть бути ліквідовані на території України. Звісно, уламки – це наша величезна проблема, які там кудись падатимуть, але робити це можна, і Київ офіційно абсолютно не проти. І ось, друзі, це все відбувається зараз. Причому голова цієї комісії, як повідомляє газета «Виборча», наполягає на тому, що потрібно внести зміни в це законодавство польське якнайшвидше і дозволити не просто е, ухвалювати рішення по збиттю ворожих цілей за межами польських кордонів, а дозволити робити це навіть без консультацій в рамках НАТО. У відповідності, вони так цікаво там формулюють, у відповідності до статуту Північно-Атлантичного альянсу, до норм, але без узгодження. Це шикарна історія, якщо її прорвуть поляки. Я думаю, далі ми побачимо щось подібне і стосовно Естонії, Латвії, Литви, Фінляндії, Польщі, Румунії і Болгарії, так, які сьогодні от проводять ці засідання по проекту «Стіна дронів». Тому що от Естонія також заявляла про те, що оці міги там і Су, які літали і порушували її повітряний простір нещодавно, Окремий, окремий епізод, розберемось трохи далі. Там теж Естонія не діє абсолютно самостійно, вона може фіксувати це радіолокаційно, а потім вже робити запит для партнерів в рамках НАТО, які, відповідно, будуть надсилати туди свої літаки, угорські гріпени, там, я не знаю, нідерландські еф тридцять п'ять, будь-які, у кожної країни є своє представництво в повітряному просторі, відповідно, бойове. Останній епізод із дронами, який, ну, вбиває фактично цвях якраз в цю кришку гробу для Російської Федерації, це дрони над Данією. Ви знаєте, що сьогодні в ніч з четверга на п'ятницю фактично перекривався повітряний простір в межах аеропорту міста Ольборг. І над Ольборгом фіксувалися ворожі дрони, хоча є дві суперечливі заяви. Одна заява від Міністерства оборони Данії, яка свідчить про те, що нічого насправді не зрозуміло, ці дрони невідомо звідки взялися, могли запускатися навіть з території самої Данії. І це якби зараз активно підтверджує і Російська Федерація. Так, так, це дрони не наші, нас там взагалі немає. Тому, але віриться дуже слабо, тому що дискусія розгорілася між міністром оборони, а також міністром юстиції Данії Петром Петер Хумельгор заявив про те, що в будь-якому разі, в будь-якому разі, те, що дрони там десь з'являються, і ми перекриваємо повітряний простір над своїми аеропортами, і таке велике місто, як Ольборг, це означає, що це гібридна загроза, і це абсолютно провокація. І неважливо, хто і звідки і як це запускає, головне, що вони там з'являються, і це, і це історія, яка е, несе загрозу. А оскільки ці дрони з'являються скрізь, то звинувачувати ми будемо Російську Федерацію, і, і не тому, що вона там з, зі своєї території якось там по Балтиці летить, ні, а тому що, або там Північне море, А, а тому, що воно просто летить, і це може фінансуватися десь там в якихось цих ячейках терористичних з російським корінням на території самої Данії. Пєсков, звісно, говорить про те, що, ну, порушення повітряного простору країн НАТО – це абсолютно неправда, і, і взагалі... Ну, давайте послухаємо. У мене є цей уривок, як все це звучить. До речі, він там е, згадує, і згадують йому журналісти, якби це, власне, реакція на ще одну цікаву історію. Фактично проговорився у нас посол Російської Федерації у Франції, це Мішков, так його так, таке прізвище. Він каже, що оці от е, порушення повітряних просторів дронів там е, десь е, у Польщі, ну, зокрема, це відповідь на атаки Збройних сил України по Криму анексованому. Ось так. І очевидно, що ці атаки, які організовували Збройні сили України по Криму, вони настільки складні і технологічні, що це явно не могло обійтися без допомоги Північно-Атлантичного альянсу. Тому, оп, ми якби от таке от робимо. І, і тут Мішков фактично ставить в дуже незручне положення самого Пєскова. Невдобно вийшло, але давайте послухаємо коментар.
Bloomberg сообщил о том, что дипломаты из Великобритании, Германии и Франции провели встречу с российскими официальными лицами, в ходе которой выразили протест против того, что они назвали нарушениями воздушного пространства Польши и Эстонии, и предупредили о том, что страны НАТО будут готовы сбивать российские самолеты. Вот в случае такого развития событий, что ответит Москва?
Ну, вы знаете, об этом даже не хочется говорить, это очень безответственное заявление, потому что обвинение России в том, что ее военные самолеты нарушали чьё-то воздушное пространство и вторгались в чьё-то небо, они беспочвенные, сколь-либо убедительных доказательств этому представлено не было. Мы настаиваем на том, что все наши полеты.
Але от Bloomberg, дійсно, тут є посилання на це все. Bloomberg підтверджує цю історію, що по неформальних каналах дійсно російських представників Міністерства оборони попередили, що країни готові збивати ці повітряні цілі, якщо вони з'являтимуться, ну, фактично на території НАТО. І це у відповідь фактично, тому що ця консультація неформально вона відбувалася у відповідь на три міг тридцять один якраз в Естонії. Оця от естонська історія, вона зараз, ну, найнебезпечніша така, як сценарій, вона зараз в основу покладена і е, розвивається. Але що цікаво, Bloomberg також зауважує про те, що ці от представники Російської Федерації під час цих неформальних консультацій вони робили ретельні нотатки. Тобто очевидно, що вони готують доклад для Міністерства оборони вже Російської Федерації. До речі, стосовно готовності збивати, зараз, хвилиночку, є карта приблизно, яка демонструє, от як зараз в динаміці ця історія розвивається. Ось вона, значить, ми бачимо якраз території країн Європи, які е, зараз можуть приєднуватися. Так, е, жовтим позначено е, member with possible inclusion, так, тобто рішення може бути ухвалене трошки пізніше. І е, таким рожевим кольором це які вже відзвітували про те, що вони готові, готові збивати. Ви бачите, от великі країни, це е, у нас Польща і е, ви бачите також Румунію. З Румунією також там е, питання дискусійне, але практично закрите. Румунія зараз, е, ну, там на рівні парламенту ухвалює певні зміни до законодавства і говорить про те, що так, ми це робитимемо, але з невеличкою зірочкою це завдання, що це має бути дійсно суперкризовий момент. Але ви розумієте, якщо написано робитимемо, то там суперкризовий момент, суперзагроза, це вже, ну, абсолютні якісь е, нюанси. Чому взагалі ситуація серйозна? Тому що оці от приклади, це ж не лише Естонія, не лише Ольборг у Данії. За останні дні я просто от нарахував ще там е, До десятка таких от прикладів. Літаки Російської Федерації поблизу Аляски, про це сі бі ес News написало, вони не перетинали повітряний простір, кордон цей повітряний з Сполученими Штатами та Канадою, але надзвичайно близько наближалися, зокрема Ту дев'яносто п'ять та Су тридцять п'ять. І командування повітряно-космічної оборони Сполучених Штатів Америки з посиланням на сі бі ес News вимушено було піднімати, власне, свої літаки F і реагувати на всі ці загрози. Далі у нас Балтійські країни, Латвія, наприклад, Су тридцять п'ять, Су тридцять, Міг тридцять один над Балтійським морем здійснили свій прольот вздовж узбережжя поблизу повітряного простору Латвії і змушені були підніматися, бачите, якраз оцей приклад, піднімати угорські гріпени. Угорські гріпени блокували, написано так, два угорські гріпени блокували п'ять російських літаків. І це на вимогу, відповідно, Латвії. Так само і з Естонією. Естонія не підніматиме літаки, але там угорські гріпени можуть, наприклад, полетіти там з Латвії в Литву, і все буде ок. Литва. Турки, власне, розгорнули ось такого красення. Це у нас літак попередження «Авакс». Тепер він просто в ці хвилини, ця махіна, літає над територією Литви якраз через загрози порушення повітряного простору з, з боку дронів. Тут також важливо, що цей літак фіксує дрони, але я думаю, що він і літаки також російські може а, побачити. Ну і так далі. Чому сьогодні, власне, це важливо і чому ця історія може обернутися дуже, ну, ціка-, цікавими наслідками для Російської Федерації? Ну, по-перше, там є заява Російської Федерації про те, що це все нагнітання, так, і що це фактично може запустити колещата, які призведуть до відкритого вже конфлікту НАТО і Російської Федерації. Але, ну, ну окей, а я не розумію, коли формується така думка десь там в Кремлі або в Міністерстві оборони Російської Федерації, невже порушення повітряного простору на бойовому літаку а, або цим от ударним дроном, це не є і, і заліт фактично на повітряний простір НАТО, це не є прямий конфлікт з НАТО. Тобто Росії можна скрізь це все робити, а НАТО має не, не відповідати за св-, тільки за своїми межами, і то не можна, не можна це робити. Ось. І ще одна більша така робоча версія, ну просто там, що війна росіян з НАТО, це, ну, якби мантра, яку повторюють росіяни там з дві тисячі чотирнадцятого року. Але от найбільш робоча, мені здається, версія – це версія, пов'язана із Дональдом Трампом, що це зараз абсолютна можливість, абсолютна можливість переконати Сполучені Штати Америки не залишати Європу, не сідати на цей велик там і кудись там урулювати, самі собі розбирайтеся.
а все-таки реагувати, тому що загрози вони реальні, приклади вони навалюються от щодня, щопівдня, і, власне, Трампа ніхто за язик не тягнув, коли його запитали під час брифінгу з Володимиром Зеленським у Нью-Йорку, що а як ви дивитеся на те, щоб НАТО там щось збивало, коли щось залітає в її повітряний простір. Він сказав окей, уточнюючі запитання, там далі відповідей не було, бо повалилися уточнюючі запитання, але відразу за це вхопився, і мені це дуже імпонує генсек НАТО Марк Рютте, який сказав, так, так, потрібно збивати, я підтримую, він так, я підтримую цю позицію Сполучених Штатів Америки. Так що все достатньо серйозно. І мені здається, отут от зараз, вхопивши Трампа за цей язик, який він якраз розв'язав, який він помолотив, попрацював і, і сказав, що от треба збивати, от зараз воно все фактично і робиться. І я думаю, що Європа, яка зараз, Єврокомісія, виділятиме гроші, з чого я почав, на цю стіну дронів, то це не залишиться непоміченим в державному департаменті. Скажуть, о, дивіться, європейці нарешті дослухалися Вашингтон, нарешті вони будуть більше тратити на свої оборонні спроможності, а тому ми допоможемо. Ось такий прогноз, і мені здається, він, ну, там, цілком справджувальний.